Пожежа в Рівненському заповіднику. В Україні він другий за розмірами після Кримського. Ліс із тваринами, що входять до Червоної книги, запалав сьогодні вдень. Попередня причина займання – підпал сухостою. Полум'я було дуже сильним і швидко поширювалося вітром. Рятувальникам довелося рити рови довкола заповідника, аби вогонь не поширився далі до сіл. Врешті вогонь вдалося локалізувати, але досі тліє суха трава і торф. Яких збитків завдав вогонь, поки що невідомо через сильну задимленість. Горять ліси і поруч із заповідником. Там жителі селищ виходять гасити полум'я разом із вогнеборцями.
Хати погорать. Сараї там стоять, наже ж. Понад лісом хати стоять.
Чи небезпека й досі існує, дізнаємося трохи згодом від Анни Махно, яка весь день чергувала разом із вогнеборцями. Цілий день рятувальники, лісники та місцеві жителі намагаються загасити пожежу в Рівненському заповіднику. Після обіду вогонь вдалося локалізувати, однак там і досі тліє суха трава і торф. Окрім того, горить ліс за кілька десятків кілометрів від заповідника. А вже з іншої сторони вогонь підбирається з боку Білорусі. Там палає 200 гектарів лісу. Чи не охопить усю Рівненщину вогнем? Анна Махно розповість.
Природний заповідник у вогні. Це відео відзняли місцеві до обіду.
У нас задача ліквідувати пожежу, щоб не було розповсюдження.
За кілька годин вдалося чи не найважливіше – локалізувати пожежу, аби вогонь не поширився далі. Для боротьби з полум'ям об'єдналися рятувальники, лісова охорона та місцеві жителі. Довкола попроривали рови, аби пожежа не розповсюдилася далі. Гасять з усіх сторін. Не в поміч сильний вітер. Аби ж дощ, кажуть, та немає, мусять вилити в ґрунт чимало води.
Мінімум сантиметрів 50, бо тут все торф.
Та довго так не погасиш, від диму одразу починає драти у горлі. Пожежники намагаються ліквідувати тління трави. Задимило тут на цілі гектари. Працювати в таких умовах надзвичайно тяжко, адже дихати неможливо і дим аж виїдає очі. Тому рятувальники і лісники по черзі відходять, аби хоч трохи вдихнути чистішого повітря. Люди з сусідніх сіл поспішають на допомогу. Нарікають, наробив вогонь біди, бо комусь закортіло спалити суху траву.
Скоро не буде ніде поліна зрізати, і черниць немає. О!
Скільки гектарів заповідника вигоріло, ще мають підрахувати, які збитки від пожежі.
Це унікальна територія, дуже багато червонокнижних рослин, дуже багато унікальних таких місць, болотних масивів, які майже ніде не зустрічаються в Україні.
Кажуть, вдалося б ліквідувати пожежу швидше, та дістатися заповідника було нелегко.
Болото, не вантажний автомобіль пожежна труднодоступно, загрузає, можете подивитися, витягували тільки що перед вами.
Це перевірила і ТСН, коли їхала сюди. Місцеві погодилися підвести позашляховиком та мусили кликати трактор, бо загрузли.
Втім, небезпека і досі неподалік. Ця димова завіса стіною стоїть на трасі в кількох десятках кілометрів від заповідника. По дорозі з райцентру Рокитне всього за кілометр до села Хміль. Тут теж палає ліс.
Хати погорать. Сараї там стоять, нас же ж. Понад лісом хати стоять.
І тут місцеві вийшли на підмогу рятувальникам і лісникам. Разом полум'я теж вдається локалізувати. Проте вогонь тепер підступає до Рівненщини з боку Білорусі. Там палає зо 200 гектарів лісу. Українські рятувальники готові прийти на допомогу.
Ідуть перемовини у нас постійно з білоруськими колегами. Ситуація моніториться, вітер міняється то в одну, в іншу сторону, але ми контролюємо з цієї сторони населеного пункту Березова, там найбільша загроза.
Місцеві кажуть, з одним із сіл навіть кордон зі сторони Білорусі відкрили, щоб в разі потреби українці могли допомогти.
Звичайно, переживаємо. Там є люди, які, ну, як би сказати, стоять, контролюючі, дадуть знати, щоб
Та й все, того болота і.
Рівненські вогнеборці збираються до кордону з Білоруссю, аби в разі потреби одразу стати на заваді полум'ю. Наразі заспокоюють. Ситуація в області контрольована. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН, 1+1.